Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Діва на грудень дві тисячі двадцять третього року. Отже, Діви, давайте подивимося, що на вас чекає в грудні місяці. А розпочнеться місяць з того, що першого грудня планета Меркурій змінює знак і переходить в знак Козеріг, а це для вас, значить, п'ятий сектор гороскопу. Меркурій – це планета, яка відповідає за мислення, за спілкування, за підписання документів, за транспорт. А п'ятий сектор гороскопу – це сектор, який відповідає за задоволення, за дітей, за хобі, за бізнес. Може бути так, що, наприклад, у вашої дитини з'явиться новий транспортний засіб, до прикладу, автомобіль, або, наприклад, це, що стосується теми бізнесу. Ви, якщо ви маєте бізнес, ви відкриєте, наприклад, якийсь новий магазин і весь цей час будете займатися тим, що будете ну, робити дозвільні документи для нього, або, наприклад, у вас з'явиться нове хобі. От, і тобто ці всі теми, які пов'язані з п'ятим сектором, або ви, наприклад, поїдете в якийсь хороший готель на відпочинок, або, наприклад, поїдете на якісь різдвяні ярмарки в Європу. Тобто якісь теми, які всі пов'язані з п'ятим сектором. Наступне це, значить, Венера, адже четвертого грудня Венера змінює знак і переходить в знак Скорпіон, а це для вас третій сектор гороскопу. Венера – це планета, яка відповідає за красу, за кохання, за гроші. І коли вона знаходиться в якомусь з наших секторів гороскопу, це означає, що вона його підсилює. І для вас це буде третій сектор гороскопу. А це сектор, який відповідає за транспорт, за поїздки недалеко, за документи. Можливо, ви придбаєте для себе там нову нерухомість, будете підписувати документи, або ви часто будете їздити кудись, там, наприклад, якщо ви живете там недалеко на море, від моря, будете е, часто їздити на море, там дихати морським повітрям. Або, наприклад, будете добиратись на роботу в сусіднє місто. Тобто у вас буде багато поїздок, або це може бути так, що ви, наприклад, будете їздити до родичів, тому що різдвяно-новорічні свята. Ось, наступне – це планета Нептун, адже шостого грудня Нептун виходить з свого ретроградного руху в прямий. Нагадаю, що Нептун знаходиться в знаці Риби, а це для вас сьомий сектор гороскопу. Нептун – це така планета, яка відповідає, звичайно, це планета морів і океанів, і релігії, і наших мрій, фантазій. І це така, значить, планета, яка дає ще нам ілюзії, а вона у вас знаходиться в сьомому секторі гороскопу, а це сектор, який відповідає за партнерство. І це означає, що е, оцих п'ять місяців, тому що такі планети, як вищі, як і Нептун, і як соціальні, вони е, є ретроградними по п'ять місяців в році. Е, от, і це означає, що, е, наприклад, е, по Нептуну е, е, у вас, може, були якісь незрозумілі ситуації з вашим партнером. От ви не знали там, чи, наприклад, е, ви е, будете разом, чи не будете разом. Можливо, весь цей час ви працювали з психологом, працювали над вашими стосунками, і ви не розуміли, що у вас відбувається, ви просто не могли знайти спільну мову. Це стосується ваших стосунків з чоловіком чи з вашою дружиною, це стосується ваших стосунків з партнером по роботі. Ну, буває так, ну не можете ви знайти спільну мову, там двадцять років разом бізнес вели, а зараз все. Ну, ви говорите одне, він інше, і ви, ну, не можете порозумітися, просто розумієте. От, і, тобто, якісь незрозумілості були в ваших ситуаціях з партнерами, і ви, може, собі щось додумували, були у вас якісь там фантазії, ілюзії, но зараз, починаючи, значить, шостого грудня, ситуація буде кращою. Наступне – це дванадцятого грудня відбудеться новий місяць в знаці Стрілець, а це для вас четвертий сектор гороскопу. Новий місяць – це про зміну енергії, це про те, коли щось нове входить в наше життя. А четвертий сектор – це сектор нерухомості, місця проживання, за кордону, еміграції. Може бути так, що ви переїдете на нове місце проживання, або придбаєте нову нерухомість, або знімете в оренду нову нерухомість, або емігруєте в нову країну. Тобто щось, що пов'язано з цими секторами, може війти в ваше життя. Потім наступне – це ретроградний Меркурій. Починаючи з тринадцятого грудня, десь по сьоме січня двадцять четвертого року, Меркурій буде ретроградним, і ретроградним він буде в знаці Козиріг, а це для вас п'ятий сектор гороскопу.
І я вже розповідала про п'ятий сектор. Це сектор, який відповідає і за задоволення, і за дітей, і за бізнес. Може бути так, що ви поїдете на відпочинок в готель, в якому ви відпочивали раніше вже. Або вам треба буде доробити якісь справи по бізнесу, які ви там раніше не доробили, закинули і так далі. Або це якісь старі хвости в житті ваших дітей, там, ну, теж вони щось там не доробили, так далі. І зараз треба це доробити по ретроградному Меркурію. Хочу нагадати, що ретроградний Меркурій не підходить ем, для того, щоб розпочинати робити щось нове. Це період для, для завершення, для завершення старих справ і е, для того, щоб доробити справи в минулому. Це не про щось нове. Ось наступне – це сонце, яке двадцять другого грудня змінює знак і переходить в знак Козиріг. А це для вас той самий п'ятий сектор гороскопу. Як ви розумієте, п'ятий сектор в грудні місяці і в січні для вас буде дуже потужним і актуальним. Тому, якщо ви хотіли поїхати кудись на відпочинок, на новорічні свята, якщо ви хотіли зробити якісь зміни в вашому бізнесі чи в вашому хобі, Е, от, тому для цього це дуже хороший період. Наступне – це повний місяць, який відбудеться двадцять сьомого грудня, а відбудеться він в знаці Рак. Це для вас одинадцятий сектор гороскопу. Одинадцятий сектор – це, е, значить, сектор, який відповідає за друзів і за інтернет. І, можливо, е, е, знаєте, повний місяць – це завжди по, про, про наше якісь усвідомлення, інсайти, це про те, коли ми, ну, підводимо підсумки, і може бути, що ви зрозумієте, що там в вашому оточенні є, до, до прикладу, якась токсична людина, яка постійно е, на вас негативно впливає, що вона виводить вас, наприклад, з, з рівноваги, що після спілкування з цією людиною у вас, ну, якби, якби немає енергії, сил, знаєте, ніби як ця людина випила просто всі ваші соки. Е, от, і, м, значить, так може бути. І ви припините з цією людиною спілкування, або може бути так, що у вас була якась ситуація в інтернеті, наприклад, ви там щось замовили, собі якийсь товар, і вам він не прийшов, і гроші вам не повернули, вам зараз можуть повернути гроші. Тобто якась ситуація, що стосується інтернету, або там якийсь у вас був замовник в інтернеті, він вам не оплатив за послуги, потім сталося так, що все, він за все оплатив.
Е, ось, наступне – це Венера, яка в грудні двічі змінює знак, і двадцять дев'ятого грудня вона переходить в знак Стрілець, а це для вас той самий четвертий сектор гороскопу, який теж буде дуже потужним і в грудні, і в січні двадцять четвертого року. І, е, це тема нерухомості, тема місця проживання. Тобто ви можете купити нову нерухомість, якщо у вас були такі плани, ви можете орендувати нову нерухомість або переїхати на нове місце проживання, або це може бути якась тема, пов'язана з вашою еміграцією. Ось, і закінчується місяць тим, що тридцять першого грудня Юпітер, е, виходить з ретроградного руху в прямий. Нагадаю, що Юпітер знаходиться в знаці Телець, а це для вас дев'ятий сектор гороскопу. Дев'ятий сектор – це сектор, який відповідає за все міжнародне, за вчителів, за навчання, за закордон. І якщо у вас, ну, знаєте, десь з літа, вся осінь, були якісь незрозумілі ситуації, пов'язані з закордоном, чи з роботою за кордоном, чи з вашою з якоюсь співпрацею з міжнародною компанією і так далі, то в новому році, е, буде все більш ясніше в тих темах. Ось такий цікавий останній місяць року чекає на вас, Діви. Це, ем, місяць, коли дуже актуальні теми нерухомості, значить, за кордону, стосунків, транспорту, спілкування. Тому я бажаю вам продуктивного останнього місяця в році. Е, бажаю вам новорічного настрою. Дякую, що дивитесь. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і зустрінемось в новому році.